Життя — це безкінечна гра, рано чи пізно переможу. Може так, може ні. Настав час згадати всі прийоми, яких я тебе навчив. Хто я такий? Я, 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 я рокер. Скелет, я тебе бачу. Треба було перетворитись на вітер. Рокер, ти попав у пастку. Ні, ти попав у мою пастку. Хитрий хід, ну ти забув про прийом з минулого. Блін, я вчора потратив на клітку п'ятсот гривень. Лови снаряд вітру. Мен сцит. Блін, у нього сцит. Лови вогняний лазер. О ні, тільки не мої стори. Ідеальний момент для атаки. На тобі. А, е, Треба потусити по зезу. Блін, не потусило до кінця. Залишилось відвести рокера до тюрми, ну я це сам зроблю. Як цих уродів перемогти? Треба щось придумати нове. Ідея, зроблю вітряне зілля. Тільки не знаю, як робити, але я його все рівно зроблю. Тепер тихо, треба зламати стіну. Майстер вітру, розкажи про своє минуле. Я пам'ятаю своє жахливе минуле дуже добре, хоча воно жахливе. Мене створив поганець, він заклинатель. Він для експерименту кинув мене зілля. І я став гібридом між людиною та вітряним. Я від нього утік одним ефективним способом. Після того я створив свій храм, який багато разів руйнувався. Після того ти зустрів мене. Зараз ми в мирі, нам ніхто життя не зруйнує. Після того, як вони напились, вони вирішили піти до стиля Д. Я зараз відкрию двері. Красиве нічне небо. Що сталося? Це ти скинув снаряд вітру. Я в тебе ніколи не кинув снаряд вітру. Ти брешеш. Я не брешу. На тобі. Ах ти урод, на тобі. Я колись тебе учнем своїм назвав, а насправді ти урод. Якщо так, тоді ти рідкісний урод. Е. Треба тікати, поки мене не замітили. Що за хрень? Чому тут лежать Войнхенд і майстер вітру? Пахне якось п'яними. Возьму їх.
Е, капець, голова болить. Це похмілля. Що це вчора було? Чому ви були п'яні лежали? І цю... Я чув ці дивні звуки вітру. Згіден, цей скелет мене ударив снарядом вітром. Взагалі не кидав, я взагалі дивився на нічне небо. Я чув дивний вибух, схожий на снаряд вітру. Почекай, якщо це не ти, тоді хто це? Пробач мене, Вайнхенд. Добре, пробачаю тебе. Все добре, все добре закінчиться, но Рокер утік з тюрми. Рано чи пізно я цю ігру виграю. Біжимо до Рокера, щоб його зупинити. Надіємось, ми зупинимо Рокера. Зі мною битва буде дуже важка. Я зараз покажу, як треба кидати. Я пам'ятаю один трюк, який хочу повторити. Куди він полетів? На-на-на-на-на-на-на-на-на. На снаряд вітру. Ай. Ідеальний момент для атаки. А. Лови вітряний шторм. Мені повезло, що у мене хороша реакція, не попав на шторм. Фіолетовий, ти забув, що я майстер вогню із це. Ах ти урод, лови снаряд вітру. Хопа, я його тримаю в руках. Моє вікно. Був скелет і немає скелета. Вітряний шторм. Хопа, на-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 на. Швидкий вітряний удар. Ти забув, що у мене щит. Пора з тобою закінчувати. Рокер, ти забув про мене. Оце битву отримає битву. Починаємо битись. На. Ех, не бий мене. Пекло тобі хана. Лови вітряні снаряди. Він що, не ушкоджений? Нова форма майстра вітру повна імба. У мене є ще один прийом. На, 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 на. Він що, не хоче протикатись? Накривання. Ось твоє слабке місце. У тебе його не вийде перемогти. Ага, вітряний удар.
Майстер вітру, що це таке щойно було? Це була моя сильна форма, яка поглинає мою енергію. Багато моєї енергії. А коли ти цю форму використовував останній раз? Цю форму використовував, коли забирав короля пекла ядро сили зла, щоб його зупинити, це було добро. Це все круто звучить, но ядро сили зла пропало. Цей, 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 цас, рокер. Капець, півроку не помирав.